Так, друзі, давно вже мені люди дзвонять і просять у мене автобуса. Залітає в продажу такий спринтерочок 519 з блатнющою до ужаса фішкою, так сказати, наворотом. В ньому 23 місця. Автобус на повному заряді. Показую вам машинку. Трьохлітровий 519. Подовжений. Екстра лонг подовжений. Ось таке багажне відділення. Ось така машинка. Резина бомбезна на ньому. Ось такий салончик. Салончик дуже жирний. Все в нього. Тут навіть панорамний дах. Ось це як круто. Так, ці штучки тут всякі там прикольчики. І купа кнопочок там. Ось така машинка. Хо-хо-хо. Да. Один є нюансик небольшой. У нього ціна. Ціна цієї машинки 60 тисяч доларів. Ото то да. Ну, але. А, до речі, ця машинка 15-го року. І в неї 346 тисяч пробігу. Оригінальний автобус. 15-го року. Трьохкубовий. Трьохкубовий. Ось така машинка. Так що, хто там шукав такого самольота, будь ласка, є в Україні. Вже не треба нікуди їхати, вибирати, шукати. Берете таку машинку і зразу їдете, грузитеся. Можете прямо з Рівного загрузитися пасажирами до самого потолка в два ряда і перти, куди вам там треба. Хочете на Київ, хочете на Європу, якщо маєте ліцензію. От. І зразу вам буде котлетка.
Навіть від того, що ви звідси поїдете, наберете пасажирів. Добре, маю ще грузові машини 316, 319, 20, 21 рока. Екстра лонги, бази екстра лонг. 2,2 і 3,0. 319 і 2, 316. А, є ще один остався у мене довга база. Ну, там теж ціна в 30 тисяч, бо в нього 100 тисяч пробіга. 2,2. Ось така машинка, друзі. Бачите, дочекалися, нарешті вона вже є. Є, і можете її вже зразу завтра приїхати і забрати. Якщо встигнете. Бо я думаю, що така машинка довго стояти не буде. Добре, наразі всім дякую за те, що передивилися відосик. Можете поставити собі якісь там напоминання. От, якщо хтось слідкує там за мною, або слідкуйте далі, бо машинки появляються завжди. Я думаю, що ще будуть у мене. Там, до речі, у мене на каналі можете зайти, натиснути аватарку і побачите, на моєму каналі є відосики, там заїхав тільки ще на Екстралон 316 і є там відосики 319. Ну, от все подивитися, якщо вас цікавить спринтерочки, то є в мене на каналі. Добре, добре, всім вдалих покупок і вдалого бізнесу. До зустрічі!